Це виявлення можливих фактів приготування чи здійснення терористичних актів, ну і інших акцій противника.
Ви могли би сказати, оскільки нині працівників управління Служби безпеки України знаходиться от на АТО?
Ну, можна сказати, що кілька десятків. От. Старалися укомплектовувати групу таким чином, щоб там були дійсно працювали люди, які за час там перебування психологічно підходили друг одне одному, щоб не було конфлікту, тому що, ну, це важко, важко бути весь час, я кажу, на передовій. Я не кажу, що вони ходять в атаку, але, але це передова порівняно з нами, що за тисячу кілометрів майже знаходимося до, до лінії розмежування. І люди ті, які дійсно розуміють і хочуть, хотіли там попрацювати, тому що направляти туди людей, які будуть сидіти і боятися, як то кажуть, носа показати, ну, не знаю, з кімнати, там, з палатки, і взагалі психологічно не готові, він буде просинатися з одною тільки думкою відраховувати зворотній відлік до, до, до кінця ротації.
Час, зворотній відлік.
Ну, з такими людьми там важко. Там повинні бути люди, які е, розуміють і впевнені, переконані, що вони можуть е,
Служити і бути на...
служити і, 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 і ну, що вони розраховувати на надійність товариша, який справа зліва, як то кажуть.
Тобто йде відповідний такий відбір, скажімо так, серйозний, якщо так сказати.
Так, да, звичайно, звичайно.